Привіт, це CLANSY. Сьогодні я розповім, які банери очікують нас в 3.1, новий промокод та івенти з Коллей, тому приємного перегляду. Нагадую за свій телеграм-канал, на якому також буде контент та анонси нових відео, тому раджу підписатися. Отже, подія "дитяча казка" вже почалась і триватиме до кінця оновлення 3.0, тобто до 27 вересня. Для участі необхідно як мінімум 20 ранг пригод і виконане завдання архонтів крізь дим і темні ліси та слідам божества мудрості. В події вам необхідно збирати творчі нотатки та обмінювати їх на нагороди. Першу частину івента вам необхідно робити знімки тварин та створення елемента дендро. Друга частина івента – це битви, де доведеться битися з двома босами – електропапоротником та нефритовим терашрумом, та добре вивчити їх, щоб пройти завдання випробування. Третя частина – це біг. Вам необхідно бігати по місцевості Сумеру, щоб вивчити її та попутно збирати монети пригод. Та остання частина, яка також з битвами, але вже з новими ворогами Сумеру. Також ми зможемо вивчити нові реакції. В події ви зможете зібрати чернетки натхнення та обміняти їх на різьблені компоненти. Після цього ви зможете зробити свій стенд з дерев'яними фігурками. За подію ви зможете отримати 1000 примогемів, нового чотирьохзіркового дендроперсонажа Коллей та корону прозріння та багато чого різного. Наступним ми розповім про промокод на версію 3.0. Як ви знаєте, розробники кожної версії гри дають нам промокод. Сам промокод буде в описі, коментарях та зараз на ваших екранах. Використати його можна впродовж всього оновлення. Сам промокод дає 60 примогемів та 5 книжок досвіду. А тепер саме найцікавіше. Банери оновлення 3.0 почнуться з Сайно. Це п'ятизірковий електросписник, який був показаний ще в тизері Геншина. Нілу – п'ятизірковий гідроперсонаж, зброя невідома, вона буде в другій частині оновлення 3.1. Та зовсім новий персонаж Кандакія. Скоріш за все, це чотирьохзірковий персонаж гідростихії. В її руках ми бачимо спис, а це значить, що вона перший гідросписник в історії Геншина. Напишіть в коментарях, як вам персонажі з Сумеру. А на цьому в мене все. Я вам розповів, які банери в 3.1, новий промокод та івент з Коллей. Якщо вам сподобався мій контент, поставте вподобайку та не забудьте про підписку. Я дякую всім, хто підтримав мене. Я стараюсь надалі дарувати вам контент, а ви тим часом не забувайте про дзвіночок та напишіть коментар, якщо вам не складно. Дякую.